Вельми шановні присутні, шановні голови, Олена Іванівна, Тетяна Володимирівна, дозвольте подякувати за можливість прийняти участь в сесії. Насправді, мені здається, моя доповідь на завершення, вона трошечки підсумує де в чому ті меседжі, які були сьогодні вже озвучені під час, на мою думку, дуже, дуже інформативної, фантастичної сесії з залученням іноземних спікерів. Отже, якщо говорити про серцеві судинні захворювання, то, на жаль, глобальний тягар, згідно до прогнозу до 2050 року, буде обумовлений зростанням, зокрема за рахунок високого артеріального тиску, певних дієтичних порушень або ризиків і високого рівня холестерину. Тобто ми говоримо про дисліпідемію. Минулого року, перепрошую, цього року в журналі Lancet вийшла публікація, яка закликає, ну, скажімо так, переглянути певні підходи і підходи, пов'язані з концентрацією на ішемію. Останніми роками ми фокусувалися на наданні медичної допомоги пацієнтам з гострими станами, з гострим коронарним синдромом, інсультом і так далі. Від ішемії до атероми, до більш ранніх стадій виявлення та, відповідно, корекції порушень, зокрема, пов'язаних з дисліпідемією. Да? І ось цей зсув парадигми від обструкції епікардіальних артерій з розвитком ішемії до системного попередження атеросклерозу. І фокус нашої медичної допомоги повинен бути саме зміщений від розпізнавання симптомів та лікування гострих подій до раннього виявлення атеросклеротичних змін судин, що призведе до рятування мільйонів життів в усьому світі. Відомий континуум, який ми знаємо з вами з приводу розвитку і еволюції атеросклерозу від взагалі відсутності атеросклеротичних бляшок до вразливої бляшки, яка і є потім вже результатом розвитку переважної більшості кардіоваскулярних подій. Але на сьогодні, на жаль, є незадоволена потреба щодо контролю певних факторів. Зокрема, я буду говорити про ліпопротеїди низької густини як ключова ціль, яка заявлена в наших документах. Цьому є багато підстав. І поліфармація, і ігнорування терапевтичних цілей або інерція лікарів, нерівномірний доступ до фахівців, низька обізнаність про захворюваність або ж лікування, невиконання призначень пацієнтами, вартість лікування доволі часто впливає, страх побічних ефектів. На деякі з цих питань спробую знову ж таки відповісти. Відомим фактом, що, на жаль, незважаючи на заявлені цілі в останніх документах з приводу менеджменту дисліпідемій, на жаль, знову ж таки, відсоток пацієнтів, які досягають цільових значень ліпопротеїдів низької густини, він є вкрай низьким. Ну, Санторіні демонструє, якщо ми говоримо про ціль менше ніж 1,4 для пацієнтів дуже високого ризику, то лише 20%. Публікація, пов'язана з виконанням рекомендацій з метою вторинної профілактики Інтераспая, демонструє, що 83% знаходяться в зоні більш ніж 1,4 мілімоль на літр. Причин багато, напевно, ми кожного разу обговорюємо, чому так стається, чи можливо тому, що ці цілі приходять з рекомендацій, чи вони постійно знижуються в оновлених рекомендаціях, побічні ефекти і певні fake news пов'язані з цим, вартість лікування, відсутність допомоги від змін способу життя і комунікація, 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 що ми з вами робимо постійно. Сучасна палітра гіполіпідемічної терапії, дослідження тривають, з кожним роком ми отримуємо все нові і нові дані, але я хотів би, напевно, зупинитися над тим, що на сьогодні статини залишаються базовим класом в лікуванні пацієнтів з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями. Якщо говорити про ось цей континуум, то це старт, з якого відбувається лікування. І в переважній більшості зараз ми вже можемо говорити про інтенсивність статинотерапії помірної або високої інтенсивності. Які вимоги згідно до оновлених настанов? Да? Старт якомога раніше. І, відповідно, якщо ми говоримо про більш ранній вік, то це скринінг на сімейній гіперхолестеролемії. Більш агресивне лікування, тобто від бажаних цілей до елімінації. Нові цілі щодо пацієнтів екстремально високого ризику, про це сьогодні говорили, я пару слів скажу. Використання більше комбінованої ліпідзнижувальної терапії, ну і нижче краще та нижче тривало є набагато краще. Отже, в апдейті 25-го року по дисліпідеміям, в принципі, для нас не нова категорія, ми вже її використовували минулі роки, з'являється екстремально високий ризик, пацієнти з повторними судинними епізодами на тлі використання максимальних доз статинів або мультисистемні артеріальні захворювання, поєднання ішемічної хвороби серця та захворювань периферичних артерій, це не є вкрай рідким з урахуванням, знову ж таки, на жаль, профілю факторів ризику наших пацієнтів. Деякі зміни стосуються уточнення, перепрошую, в категоризацію ризиків. Можливо, я повторюсь, перепрошую, але все ж таки є нюанси, пов'язані з тим, що додається такий термін «значна атеросклеротична бляшка» при коронароангіографії чи МСКТ, хоча не надається тлумачення, що таке значна. Ну і оновлений, да, шкала ризику SCORE 2, SCORE 2 OP, відповідно з відсотками для пацієнтів дуже високого, високого та помірного і низького ризику.
Модифікатори ризику. На сьогодні приділяється увага щодо використання модифікаторів, от саме субклінічний коронарний атеросклероз або ж підвищений бал за оцінкою коронарного кальцію пропонується використовувати у пацієнтів з помірним ризиком або там, де стає питання, непорогове питання щодо ініціації чи неініціації терапії таким пацієнтам. Ці модифікатори запропоновані як демографічні, клінічні і біомаркери. І сьогодні після перерви у нас буде продовження дуже цікавих сесій, які будуть присвячені саме інноваційним напрямкам щодо діагностики та лікування пацієнтів з дисліпідеміями. Ну і первинна профілактика. Якщо ми говоримо раніше, то, напевно, має бути пацієнт скринований і визначений щодо початку такої терапії. Так ось у пацієнтів фармакотерапевтична стратегія з метою первинної профілактики з дуже високим ризиком при рівні ліпопротеїдів більше 1,8 або з високим більше 2,6 має бути рекомендована з максимальним класом та рівнем, або може бути розглянута у пацієнтам з діапазоном дуже високий ризик 1,4-1,8 або з високим 1,8-2,6, помірний від 2,6 до 4,9 і низький більш ніж 3 мілімоль на літр. Щодо статинів, то, ну, вже прозвучало, у нас є різні генерації. Найбільш потужним статином вважається все ж таки розувастатин. Якщо ми говоримо про можливості використання статинів в нашій країні, то є препарат Розістер компанії «Київський вітамінний завод», який дозволяє, скажімо так, в помірно інтенсивній або високоінтенсивній стратегії досягати цільових рівнів від 30 до 50%, там, де ми обраховуємо цю ситуацію. Знову ж таки, з позиції первинної профілактики хотів би звернути вашу увагу, що багато років тому одне з серій досліджень HOPE-3, воно демонструвало і було проведено, зокрема, і в нашій країні, з урахуванням поширеності ішемічної хвороби серця, найбільші переваги щодо використання стратегії з розувастатином у пацієнтів з метою первинної профілактики, зокрема, може мати саме наша країна з урахуванням, на жаль, дуже високого ризику кількості пацієнтів, яким потрібна така терапія. Ну і більше зниження відносного ризику саме буде у умовно пацієнтів, ну, низького ризику або більш молодої категорії пацієнтів. Чим раніше ми ініціюємо і виявимо таку категорію пацієнтів, тим краще буде ефективність такого лікування. Ну і середній досягнений рівень ліпопротеїдів на статинах і ризик повторних серцево-судинних подій. Зверніть, будь ласка, увагу, чим нижче рівень ліпопротеїдів низької густини, тим менше ризик розвитку великих коронарних або кардіоваскулярних подій. І завдяки чому, ну, зокрема, одна з тез – це знову ж таки стабілізація, щонайменше стабілізація наявної атеросклеротичної бляшки, адже зверніть, будь ласка, увагу, товщина покришки атеросклеротичної бляшки стає більш потужною, ніж по мірі зменшення рівня ліпопротеїдів низької густини. Ну і дані з чисельних трайлів використання статинів: 1 мілімоль зниження ліпопротеїдів низької густини, да, в залежності від тривалості. Чим довше пацієнт знаходиться в експозиції використання в даному клінічному дослідженні, тим більше відсоток редукції ризику при використанні. Ну і сьогодні дійсно цей акцент щодо впливу різних концентрацій ліпопротеїдів низької густини, зокрема от, на ризик розвитку гострого коронарного синдрому в плані профілактики, то він демонструє, що чим раніше ми коригуємо цей доволі високий показник, тим краще прогноз у таких пацієнтів. Зниження рівню холестерину та зниження ризику судинних подій, низка досліджень, зокрема, якщо говорити про статини, більш ніж 20 трайлів, які демонструють прямий взаємозв'язок. І ми знаємо, що на 1 мілімоль зниження рівня ліпопротеїдів низької густини асоціюється з 23% зниженням серцево-судинних подій. Користь насправді від використання статинів є однакова як для первинної, так і для вторинної профілактики. На жаль, у нас поки що є фокус на вторинну профілактику, хоча, мені здається, на жаль, він є недостатньо реалізованим, але більшою мірою наразі має відбуватися такий зсув уваги саме на первинну профілактику. Ну і наприкінці, щоб трошечки зекономити час, я б хотів знову ж таки, напевно, розвіяти певні страхи, які існують не тільки у пацієнтів, але й в першу чергу у лікарів. На даному слайді це вже, звісно, використання більш там потужних комбінованих стратегій гіполіпідемічної терапії, там дослідження Фур'є, але відносно досягнення рівнів ліпопротеїдів низької густини і ризик виникнення серйозних побічних дій, м'язових подій, нових випадків цукрового діабету, онкології, геморагічних інсультів, не знайдено прямого ефекту щодо чим нижче рівень ліпопротеїдів низької густини, тим вище ці ризики. Відповідно, має бути про це поінформований і клініцист, і має комунікувати і транслювати це щодо суспільства і популяції пацієнтів, яким ми це призначаємо. Тому наприкінці, насправді розувастатин, да, на сьогодні це один з найбільш потужних статинів, який забезпечує ефективне зниження рівня ліпопротеїдів низької густини та значне зменшення серцево-судинного ризику навіть у пацієнтів високого ризику. Препарат має сприятливий профіль безпеки і дозволяє досягати цільових показників ліпідів при відносно низьких дозах.
Його застосування є ключовим інструментом у стратегії первинної та вторинної профілактики атеросклеротичних серцево-судинних подій. Тому, знову ж таки, з урахуванням можливостей, які є в нашій країні, можемо звернути увагу на розувастатин компанії КВЗ, препарат Розістер. Щиро дякую, шановні колеги, вам за увагу. Якщо є якісь зауваження, питання, коментарі, спробую відповісти.
Шановний Дмитро Андрійович, ви знаєте, мені дуже приємно було почути вашу доповідь, згодна з усіма цими пунктами, але ви знаєте, після лекції Замбона от в мене така думка залишилася. Можливо, ми дуже сконцентровані, дуже довіряємо цим ліпопротеїдам низької щільності. Не все атерогенне ми можемо їми охарактеризувати. От ваше просто відношення, це навіть не стосовно вашої доповіді, а просто до вас як до фахівця, який займається цим питанням. Чи слід наголошувати і європейській, і взагалі світовій спільноті на те, що треба вводити інші критерії ефективності для пацієнтів з кардіометаболічним ризиком, для пацієнтів з гіпертригліцеридемією? Ну, я сьогодні продемонструвала там якісь нічтожні, як то кажуть, концентрації ліпопротеїдів низької щільності, після лікування вони зростають. Це не завдяки лікуванню, а завдяки тому, що ми мали псевдозаниження за рахунок ремнантів. Ваше відношення до цього?
Дякую за ваше питання, Олена Іванівна. Цілком підтримую. Да? І на мою думку, напевно, ліпопротеїди низької густини – це такий перший крок, популяційний крок, який охоплює всю популяцію, дає можливості лікарю загальної практики, наприклад, інтерністу, зробити цей крок. А надалі ми, як кардіологи, ми з вами цілком зараз розуміємо, що атерогенна дисліпідемія, вона не фокусується тільки на ліпопротеїд низької густини. На жаль, будуть складнощі імплементації, адже введення додаткових критеріїв, окрім ліпопротеїдів низької густини, холестерин не ліпопротеїди високої густини. Надалі ми будемо говорити в другій частині про ліпопротеїд А. Він трошечки ускладнює, да, фокусування лікаря, зокрема на цих цілях. Але я погоджуюсь з вами, що не все.
Це сучасний погляд.
Так, це сучасний погляд, абсолютно, і ми рухаємось, я впевнений. Я б хотів сказати, знаєте, що статини – це вже вчорашній день в якому плані?
Ні. Як вчорашній?
Це не має навіть обговорюватись, да, призначення статинотерапії відповідно фундамент до показів і в цільових дозах.
Це фундамент. Це фундамент.
Адже, на жаль, ну, в нашій країні поки що я вбачаю, що є недовикористання цих можливостей.
Добре. Так. Так. Є побоювання отих побічних ефектів, які ми практично ніколи не спостерігаємо.
Так.
Рабдоміолізу просто для всієї аудиторії в Україні не зареєстровано жодного випадку.
Тобто страшний термін ніколи не був зареєстрований в Україні.
На жаль, це найбільш часте питання, відповідно від наших колег. Я ще раз говорю, в першу чергу ми маємо побороти інерцію серед нашої, да, спільноти.
Так, спільноти, да. Угу.
Адже як ми можемо далі це імплементувати, якщо, перепрошую, лікар задає питання і має сумніви?
Дякую, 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 дякую.
Дякую.
Олена Івановна, дозволите?
Да, звісно.
Мені здається, що європейська спільнота наша медична вже трошки зробила перший крок. Дивіться, ми вже повинні з вами, коли розраховуємо SCORE 2 і SCORE OP, використовувати не так, як раніше загальний холестерин, а вже зовсім інший холестерин. Тому оця думка наша про те, що ремнантні форми мають дуже велике значення саме для попередження, для первинної профілактики, можливо, це і є такі, знаєте, може, не яскраві кроки, але ж вони вже зроблені. Перші кроки є, ми повинні їх підтримати. І саме сьогодні ви показали, Олена Іванівна, як просто дуже використовувати, навіть якщо в нас в палітрі дисліпідемії, котру ми отримуємо в аналізах, немає того, що нам потрібно. Ну, ми можемо просто дуже розраховувати. Оці перші кроки, дуже прості наші кроки як лікаря з думкою про нашого пацієнта, первинної профілактики, так. Бо я згодна з тим, що статини вже прошлий вік не в тому разі, а ми скоро будемо святкувати 50-річчя використання статинів взагалі в кардіологічній практиці. Ну, ось я думаю, що так.
Я думаю, що да. Я думаю, що да. Я просто не хочу, щоб аудиторії залишилося, по-перше, враження, що статини – це минуле. Ні, статини – це фундамент. Без них ми рухатись нікуди не можемо. Але оці дискусії, чи завжди слід довіряти ліпопротеїдам низької щільності при гіпертригліцеридемії, зразу скажу, не завжди. Не завжди. А от довіряти саме холестерину, не ліпопротеїди високої щільності, це вже введено в скор, і це, я думаю, поступово наблизиться і до когорт метаболічного синдрому, ожиріння і цукрового діабету.
Ну, тут наступний крок – просто отримати цільові значення цих показників.
Да. Цільові. Угу. Я думаю, що це не так важко, як здається нам зараз в цій аудиторії.
Дякую.